Купити овочі, фрукти, цукор, борошно, крупи та інші вироби, а також якісне насіння та саджанці за цінами виробників можна було на вулиці Набережній. Адже в кінці вересня у Рівному відбувся сільськогосподарський ярмарок. Виробники привезли до Рівного власноруч вирощену продукцію та реалізовували її за нижчими, ніж на ринку, цінами. Фермери говорять про те, що цього року мали чимало проблем, та попри це пишаються своїм врожаєм та радіють можливості його продати.
Та щоб його посадити і виростити, солярка, по-перше, дорога, добриво теж дороге. А потім посадиш, раніше у нас не було тих всяких хвороб, шкідників таких, як на теперішній час. Просто треба не ленуватися на її робити. Ну, одного року лучше виходить трошки, другого року щось хуже.
Голова Асоціації фермерів та приватних землевласників області Дмитро Українець стверджує, що черговий ярмарок в обласному центрі організовують на прохання рівнян, адже така торгівля є вигідною як для місцевих аграріїв, так і для покупців.
Цілий рік сільгоспвиробники працюють, дуже тяжко працюють для того, щоб виростити продукцію і гарно її потім реалізувати. Ну і рівняни можуть заготовити, закупити ту продукцію, яку вони будуть споживати протягом зими.
Водночас для фермерів з'явилася прекрасна можливість не залишатися сам на сам зі своїми проблемами, а самим впливати на те, що нині діється у сфері сільського господарства. Нині є політична сила, яка готова захищати права фермерів та власників паїв.
Є багато членів аграрної партії, є сільгоспвиробники, є фермери. І обласна аграрна партія запросила у, е, взяти участь у місцевих виборах, і дуже багато фермерів і сільгоспвиробників будуть приймати.
Наступні такі ярмарки відбудуться у Рівному вже десятого жовтня на вулиці Князя Романа та сімнадцятого жовтня на вулиці Набережній.